Я тут у минулому своєму відео російських бабусів із загонів Путіна обзивав тупими. А виходить, що ми, українці, тупі. Ми, і я в тому числі, і ви теж. Це мені таке написав один російський чоловік у коментарях. От чого ми не боїмося отого російського, отієї російської ядерної зброї, якою нас лякають ті ж росіяни. І кажуть, що ми тупі, не розуміємо, що воно таке. Хоча в нас є також люди, які їй бабусі дев'яносто років, а вона при отих прильотах або нападах отих дронів, ракет ховається між двома стінами у дев'яносто років. Це говорить про те, що ми тупі чи сміливі. І нам до лампочки отой російський полководець Суворов, який там щось захоплював. У нас є свої українські козаки, які можуть зробити з цією ж Росією все, що завгодно. Розгатити їхні стратегічні бомбардувальники. Можливо, до підводних човнів доберемося. Але я бачу, що ми сміливі люди або тупі. Не розуміємо, що таке ядерна зброя, що вона знищить. А ми просто, може, дуже розумні. Та якщо нас будуть знищувати ядерною бомб зброєю, то ну що, тебе знищили і ти не встиг ніяк перелякатися. Тут же раз і нема мене. І я нічого не зможу осо- зрозуміти. Так що все-таки лякати нас не потрібно, бо ніхто толком не розуміє, як та ядерна зброя діє, які вона спричинить нам, ну, страхи, що ми відчуємо тоді, чи нічого не відчуємо. Зразу гигнув, да і все. Розумієте? І тут Те, що він написав, тупі ми. Не боїмося, чого ви... Ми живемо при Путіні і нічого. Так він мені цей в коментарях розповідає. Чого ви не здалися зразу? Та тому, що ми вже тридцять років живемо вільно від когось. Як хочемо, так і розумійте. Але ж і в нас є люди такі, що от от бабусі дев'яносто років, вона ховається між двома стінами. Деякі придурки е, отут падає, а він зовсім не ховається. То це придурок він? Не береже своє життя. Чи він сміливець? Тут я теж зрозуміти, ну, не зовсім зможу. Можливо, це і дурість, так сказати, або тупість, як він мені пише, що своє життя то потрібно зберігати, старатися його берегти, бо воно потрібне, мабуть, комусь, твоїм рідним, твоїм близьким. Але лякатися якихось погроз <laughs> від вашого пропагандиста Соловйова, який там нам розповідає, що або розстрілять, або ета, або бахнем туди, на Берлін, на Лондон, все розбомбимо, все розгатимо і все буде гарно. Ну, хто тут тупить, якщо ви слухаєте отого Соловйова? Ми просто захищаємо своє життя сміливо, деякі безрозсудно навіть, коли треба дійсно зберігати своє життя, а вони йдуть прямо. Так що, люди добрі, не знаю я, тупі ми українці чи не тупі, але як воно є, так воно і є. І вибачайте, не можу я нічого розповісти ні вам, ні іншим людям. Так що, як є, так воно й буде. Ще я хочу зробити тут висновок із того, хто ж із нас тупіший. Ви, росіяни, чи ми, українці, що не побоялися погроз від вашого, від вашого керівництва державою? Я так розумію, що якщо ваше керівництво напало на іншу країну, а ви ведетесь і підтримуєте Його це ж керівництво, то виходить, що якраз тупі ви, бо вірите своєму керівництву, яке робить типа терористичних актів, нападають на іншу країну, хочуть її загарбати. І хто ж із цього висновок? Хто ж тут тупий, який вірить отому керівництву? Неважливо, чи фашизм в іншій країні знищувати, чи неонацизм, чи якусь там магометанську релігію, чи ще щось. Але тупість населення, яке підтримує, отут є. І вибачте, це проста логіка про це говорить. Якщо ви підтримуєте своє керівництво, яке нападає на інші країни, то тупі якраз ви, а не ми. А ми якраз є сміливими. Так що прошу вас, на цьому я буду закінчувати. З вами був Дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. А, підписуйтесь, звичайно, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і бувайте здорові!